Добрий день усім! Сьогодні чогось хотілося приготувати тістечко, яке називається медові тістечка медовуха. Готуються вони швиденько і трішечки відрізняються від медовика. Через те, що готуються надзвичайно швидко. У чашу я кинула 3 яйця повністю і 100 грамів цукру. І зіб'ю оцю масу спочатку блендером або міксером. Маса збільшилася в розмірі. І вимикаємо блендер. Сюди додаємо таку чашечку сметани, можна трішечки із кефіром, щоб не таке жирне було. Десь 150 грамів получилося. Додаємо 2 ложки меду і продовжуємо збивати блендером. Ретельно розмішали блендером до однорідної маси. Пересипаємо у посудину і додаємо спочатку 1,5 склянки борошна просіяного. Гарно вимішуємо вінчиком, щоб не було комочків, і додаємо 1 чайну ложечку соди. І гарно розмішуємо. У змащену маслом форму викладаємо масу.
І ставимо в розігріту духовку. Отак підійшов наш медовик. А тим часом ми будемо готувати крем. У чверть стакана молока додаємо 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки какао темного такого. Якщо світліше, значить 3 столові ложки. І грам 40 масла. І ставимо на вогонь. І безперервно помішуючи, доводимо до кипіння. Коли масло розтопилося, додаємо буквально крихотку соли і неповну ложечку борошна. Вимикаємо вогонь і розмішуємо. І знову вмикаємо вогонь буквально до закипання. Коли помадка починає загусати, ми вимикаємо плитку і знімаємо помадку, щоб вона трішки охолола. Перекладаємо на тарілочку медовик, розрізаємо на трикутнички і потім змазуємо помадкою чи кремом. Зверху можна покласти шматочки масла з морозилки.
Отаким получився наш медовик. І залишається тільки спробувати. Медовик получився дуже м'яким, дуже таким м'якусеньким, легким, пишним, повітряним, таким пухнастим. І дуже таке смачне поєднання шоколаду і меду. Тобто дуже схожий на медовик з декількох шарів, але без всяких заморочок. Готуйте такий медовик і насолоджуйтеся. І підписуйтесь на мій канал, і ставте лайки.